Кочуся, кочуся метрів сімдесят до попередньої машини, бо він знає дорогу, я дороги не знаю. Звісно, це та мала кількість евакуацій, які здійснюються серед білого дня. Зазвичай, звісно, все це робиться вночі або хоча б затемно, або хоча б засіро. Але буває і так ось серед білого дня. Що поробиш? Тактична необхідність. сімдесят метрів намагаюся тримати. Не часто я керую автівками з мангалами. Відчувається. Відчувається, що тут постійно на цій наварі скільки там кілограмів зо чотириста мінімум плюса, так. Він такі порохи здіймає, чесно кажучи. Подеколи видимість метрів десять, а буває і менше. Я, звісно, не, не бойовий водій, так, тобто у мене бойових виїздів немає ні на чому. Разом з тим, на мою думку, евакуації не набагато, ну, не фундаментально менш безпечні, так, за бойові виїзди. Хтось може посперечатися, я не буду сперечатися, у кожного своя робота. Так. Буде наказ, скажуть їхати на бойові, то буду виконувати. Досі таких наказів не отримував. Проте, які мої роки, так? Все попереду. Треба трохи підтягнутися, бо я на цьому перехресті, чесно кажучи, не на сто відсотків був певен, що він направо поїхав. Але, на щастя, таки направо. Дрова, ліс, укриття. Разом боремо і поборемо.